Саперні групи Де Ес Ен Ес Херсонщини щодня знаходять на полях регіону тисячі одиниць небезпечних боєприпасів та нездетонованих снарядів. Як херсонські надзвичайники розміновують свій рідний регіон від російських смертельних урожаїв, кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова розкаже.
Сапери спеціального загону з розмінування прочісують вже оброблене сільгосптехнікою поле.
Багато є осколків, багато і В Н П. Різні ділянки по-разному. Буває, нічого не знаходимо, буває, знаходимо цілий день, ну, можна сказати, гори.
Фермери викликали надзвичайників, бо помітили боєприпаси на цій ділянці. Потенційно небезпечна територія позначена червоними прапорцями. Нагадуючи макове поле, ці позначки означають смертельну небезпеку для цивільних. Напередодні на такому ж полі у Бериславському районі тракторист наїхав на міну. сорокап'ятирічний чоловік від вибуху отримав опіки та численні осколкові поранення. Дорогою до лікарні тракторист помер. двадцятишестирічний напарник у стані середньої важкості нині перебуває у лікарні. Деякі фермери, кажуть надзвичайники, не чекають офіційної перевірки своїх земель, тому наражають на смертельну небезпеку тих, хто їхні поля обробляє. Сапер Ярослав у цій справі теж новачок. Два місяці як на новій посаді. Половину з цього терміну провів у навчальному центрі. До цього був приватним підприємцем, але війна диктує свої правила.
З Херсону, з, <clears throat> з Дніпровського району. Хочу, щоб моя земля була чиста, тому пішов у цю сферу діяльності.
Посадки довкола селищ та населених пунктів Херсонщини, де базувались російські війська, досі всіяні небезпечними боєприпасами та нездетонованими снарядами. Сапери-надзвичайники в першу чергу обробляють заявки від місцевих, які на руїнах своїх обійсть виявляють небезпечне залізо.
Це у нас артилерійський снаряд сто п'ятдесят два міліметри. Оцей, оцей, який ми знайшли біля селища Миролюбівка Чорнобаївської громади. Вот. Тут у нас мінометна міна сто двадцять міліметрів Нона.
А ще реактивний снаряд від російського граду, протитанкові снаряди і нерозірвані касетні елементи від урагану. Цей смертельний врожай сапери зібрали всього за кілька годин роботи.
Вогонь!
Керівник групи саперів зі стажем роботи за чверть століття Сергій теж з Херсонщини. Під час окупації рідного регіону виїхав з родиною та подався на службу до сусіднього регіону. Після деокупації Херсонщини одразу повернувся, бо знав, скільки роботи чекає на його підрозділ.
Дуже багато було боєприпасів, ми знаходили на нашій області ще з другої, з часів Другої світової війни. Зараз стільки таку кількість вже накидали, накидали, оставили боєприпасів на нашій території, на нашій Херсонщині, що Це ми тільки кажемо за правий берег Херсонщини. А те, що там знаходиться на лівому березі, скільки вони оставили, це ну, набагато-набагато років розмінування.
Попри величезні масштаби замінованих територій і постійні російські обстріли, надзвичайники Херсонщини працюють, аби в їхній регіон поверталися люди.
Я хочу, щоб моя земля була чиста, щоб мої діти ходили, гуляли, щоб змогли виїхати на природу, посидіти, віддохнути. Так же само, ну, всі так хочуть.
Вже перевірені саперами хвостовики від російських касетних боєприпасів жителі селища Калинівське встановили біля місцевої розбитої церкви на знак пам'яті загиблих від обстрілів та окупації росіян односельців. З Херсонщини Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.